Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні поговоримо з вами про цикли, алгоритми з циклами. В п'ятому класі і в попередніх класах ми вже про них говорили багато і розв'язували завдання різноманітні. Зараз нагадаю, що ми з вами вже виконували. Найпростіше завдання з циклом, яке ми робили, це побудувати квадрат. Коли ми казали нашому котику повторити 4 рази, переміститись на якусь кількість кроків і повернути на 90 градусів. У нас виходив ось такий квадратик. Ну, тут маленький, бо у мене небагато кроків, на 50 кроків. Далі ми йому ускладнювали це завдання на повторити 6 разів і повернути на 60 градусів. Ми отримали таким чином з вами правильний шестикутник. Можна ще ускладнити завдання, це коли будемо змінювати кольор олівця кожен раз, коли він виконує побудову однієї сторони. Подивимось зараз, що у нас вийде. Бачимо, що у нас вже різнокольоровий наш шестикутник. Далі, інше завдання, яке ми розглядали, це побудова зірочки. П'ятикутна зірка, повторити 5 разів, перемістити на 100 кроків і поворот на 144 градуси. Подивимося, що у нас виходить. Звичайно, ось така п'ятикутна зірка вийшла. Тепер, яким чином ми з вами ускладнювали ці завдання? Ми казали, що нам треба виконати трошки інші побудови. Повторити 6 разів. Я вставляю всередину додатковий цикл, це буде вкладений цикл. Що ми будемо робити? Так, мені треба повторити 6 разів, перемістити на 10 разів. Десятикутник будемо будувати, дивіться, 10 разів повторити переміщення на 50 кроків і поворот на 36 градусів. Після кожного повороту ми кожну сторону будемо робити різного кольору. І більше того, я хочу, щоб він виконав побудову не одного такого десятикутника, а 6 десятикутників. Саме тому звертаю увагу вашу на цифри, на числа, які ми використовуємо. Дивіться, повторити 10 разів, поворот на 36 градусів. 10 помножити на 36 буде 360 градусів. До цього ми використовували 6 разів на 60 градусів. 6 помножити на 60 також 360. 4 рази на 90 градусів. Також у нас були ті ж самі 360 градусів. Тобто кожного разу наш котик виконує повний оберт, він обертається на 360 градусів. І таким чином ми отримуємо різні фігури. Дивимося, що у нас вийде зараз. Це побудова шістьох десятикутників, можемо порахувати їх, все дійсно так і є.
Отже, такі різноманітні фігури ми з вами отримували. Ми отримували з вами і коло типу спірографа, працював наш котик, будував, і це також були цікаві візерунки. Це був п'ятий клас, там були трошки простіші завдання, ми вже з цим знайомі. Цього року нам пропонують ускладнити завдання. Яким чином? Малювали ми звичайні повтори, а тут нам вже будуть пропонувати побудувати ось такі хвильки, причому цими хвильками заповнити повністю весь екран. Що ми маємо для цього зробити? Спробуємо виконати побудову хвильок, хвильки, які будуть заповнювати наш екран. Перший етап – це нам треба побудувати один рядочок цих хвильок. Що ми для цього можемо робити? Тут дослідним шляхом добираємо параметри. Ну, перше, що я хочу, це перемістити в точку мінус 210, 120 нашого рудого котика. Так, ну, вибачте, він у мене не малював трошечки, тут нічого страшного, очистити все. Перемістили його в цю точку, звідси він буде починати малювання. Причому звертаємо увагу, пам'ятаєте, що я казала, що малювати наших виконавців ми маємо таким чином, щоб центр співпадав. І ось саме центральною точкою нашого рудого котика буде починатись малювання. Далі, наступне, що треба зробити, або попереднє, повернути в напрямку 90 градусів. Очистити все, можемо поставити на початку, можемо поставити після виконання цих дій. Далі, наступна команда – повернути проти годинникової стрілки на 60 градусів. Чому нам треба це зробити? Бо наш котик має повернутись для того, щоб почати побудову наших таких хвильок. Далі команда опустити олівець. І тепер те, що будемо визначати дослідним шляхом, я спочатку поставлю інше значення, ну, наприклад, 5 хвильок. Розміром у мене будуть вони по 40, по 40, по 50 кроків. І зверніть увагу, що тут у нас повороти використовуються за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Дивимось, навіщо нам були потрібні всі ці команди. Поворот проти годинникової стрілки на 60 градусів, саме для того, щоб він почав малювати лінію першу. Ось таким чином, піднявся ніби вгору. А якби ми не використали цієї команди, то він у нас рухався б вперед. І ці хвильки було б побудовано якимось ось таким чином. Це було б невірно. Далі дивимось, 5 хвильок отримали.
По 50 кроків ми заповнили трохи більше, ніж половину нашого екрану. Тому можемо спробувати збільшити їхню кількість. Давайте спробуємо поставити 9 хвильок. Оскільки ми використали ось тут команди переміщення в конкретну точку і повороту в напрямку і повороту на градуси, то він повернеться у початкову точку і почне малювати саме з цього місця і знову буде виконувати ті ж самі побудови. Так, команда очистити все дивним чином не спрацювала на початку, але тим не менш ми бачимо, що наш котик побудував всі хвильки, вони вмістилися в мене. Ну, єдине, останнє трошечки не вмістилось, можемо перемістити нашого котика не на мінус 210, а, наприклад, мінус 220. Це точка, до якої він ще може у нас повертатись. Дивимось. Так, тепер у мене всі хвильки вмістились на екрані, можемо цим користуватись. Єдине, що котик, коли повертається до цієї точки, він малює. Отже, команду очистити все нам, мабуть, треба поставити ось тут, після переміщення в конкретну точку. Перевіряємо. Так, тепер дійсно він у нас повертається без додаткового малюнку. І бачимо, що заповнює весь наш екран цими хвильками. Спробуємо тепер ускладнити наше завдання. Нам треба, щоб наш котик повторив на весь екран ці хвильки, ці куточки. Що для цього нам треба зробити? Після того, як він намалював перший рядочок, йому треба повернутись на початок рядка і почати малювати знову таке ж саме. Але початок рядка ми маємо змістити на певне значення, тобто він має трошечки нижче стати. Як нам це зробити? Давайте спробуємо зробити вкладений цикл. Ну, по-перше, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий раз він буде малювати одне й те саме, тому ми можемо додати ось такий блок зверху. Повторити 10 разів, повторити 9 разів. Якщо запустимо зараз, то він 10 разів буде малювати одне й те саме, ну, кудись убіг наш котик. Тобто він буде виконувати побудову туди далі, далі, далі за екран. Нам це не потрібно. Тому, що нам треба зробити? Після того, як він закінчить малювати перший рядочок, треба, щоб він підняв олівець і перейшов, наприклад, на початок цього рядочку. Або, можливо, інший варіант, якщо ви зможете побудувати, це почати малювати в зворотному напрямку. Так, я пропоную все ж таки підняти олівець після того, як намалював 9 таких куточків. Потім перемістити його на початок Знову опустити олівець і подивимося, що зараз у нас буде відбуватись. Він по одному і тому самому маршруту проходить 10 разів. Ну, як ми йому і сказали, 10 разів треба повторити. Як же нам змінити значення нашого положення котика? Х – це ось ця сторона, мінус 220 у нас завжди буде. Це як на координатній площині, де у нас положення відносно осі іксів, воно не змінюється. А ось відносно осі y, яка у нас проходить вертикально, котик наш буде кожного разу все нижче і нижче спускатись, має нижче і нижче спуститись. Отже, для того, щоб він спускався кожного разу на один і той самий крок, ми маємо зробити наступне. Переходжу в оператори, шукаю оператор віднімання, ставлю його замість y, y, двокрапочка, і замість числа у нас тепер з'являється ось такий блок. Далі повертаюсь до руху, шукаю значення y, тобто це буде поточне значення y, відняти 10, наприклад. Подивимось, що у нас буде відбуватись. Рахуємо. Котик виконав 10 побудов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І кожного разу ми можемо ще йому задати зміну кольору, якщо забажаєте. Тепер нам треба, щоб він побудував до кінця екрану, тобто треба прорахувати, скільки приблизно або не приблизно таких побудов він може зробити. Дивіться, весь наш екран, верхня частина – це приблизно 200 по Y, нижня частина – мінус 200 по Y. Тобто ми можемо рухатись, ну, десь майже до 200. Якщо почали ми зі значення 120, вгору він піднявся на 50, 120 плюс 50, 170, і саме ось тут у нас недомальовано трошечки. Маємо і знизу так само залишити. Тобто це може бути також до значення мінус 120, нижня частинка. Ми маємо рухатись. Скільки ж у нас там буде повторень через кожні 10 кроків? 120 плюс 120 – це 240. 240 поділити на 10 – це буде 24, має бути 24 повтори. Щоб повторити 24 рази і пробуємо виконати, чи заповнить наш котик повністю весь екран, чи ні. Дивимось, майже весь, але не дійшов він все ж таки до нижньої частини, тому можемо ще збільшити кількість повторів. Ну, можна навіть 30, мені здається, поставити.
Так, 30 повторів – це дуже схоже верхня частина і нижня частина нашого екрану. Отже, можемо зупинитись на такому варіанті. Ну, плюс ще можемо за бажанням зробити різнокольоровими наші лінійки. Кожна буде наступного кольору. Для цього знову переходимо до вкладки «Олівець». Ну, наприклад, змінити кольор олівця на 10, і ми його ставимо ось тут. Пробуємо. І ось такий різнокольоровий орнамент у нас з вами виходить. Продовжимо. Наступне завдання, яке нам пропонують, це побудувати ось такі ялинки. Після того, як ми побудуємо ялинку, хоча б одну, потім побудуємо рядочок ялинок, а потім треба такий аж лісочок побудувати в декілька рядів. Отже, що нам для цього треба зробити? Перше, що ми робимо, це складаємо алгоритм для побудови ось таких будиночків, ніби, да, криші такі. Що для цього ми робимо? Скористаємось тим, що зробили в попередньому завданні. Перемістити у початкове положення, після того, як перемістили, очистити все, повернути в напрямку 90, щоб наш котик став у певному напрямку, а потім повернути на 45 градусів, щоб він почав рухатися у правильному положенні, щоб він нам почав малювати правильно. Потім, якщо ми порахуємо, там у нас ялинка з 7 ярусів складається. Отже, повторити 7 разів. Знову використаємо з попереднього алгоритму опустити. Єдине, що я опустити олівець ставлю всередину цього повтора, тому що після того, як ми побудуємо один куточок, котику треба буде підняти олівець і перейти на початок, спуститись на певну кількість кроків. Отже, тому я ставлю опустити олівець зараз всередину цього блоку. Так, а після виконання він має підняти олівець і переміститися у наступне положення. Так само, як і в попередньому разі, я використала блок оператори з мінусом, потім в блоці руху вибрала значення y мінус і 20 прописала сама. Пробуємо. Ні, невірно. А якщо ми поміщаємо це всередину, О, тепер те, що треба. Тобто, так, він 7 разів має підняти олівець і переміститись у потрібне мені положення. Ось ми отримали таку побудову. Тепер треба, щоб котик перемістився іще трошки. Мені треба, щоб він повернувся ось у цю точку. Нам треба її вирахувати. Так, спробуємо експериментально визначити точку, в яку має повернутися наш котик, щоб побудувати, врешті-решт, ствол нашої ялинки. Стовбур. Отже, якщо тут у нас було мінус 220, рухаємось сюди, це не на 50, а спробуємо на 30 кроків переміститись, і 120 також додамо 30. Рух. Перемістити, перемістити. Так, зменшуємо на 30, наприклад, це буде 190, Y було 120, на 30 вище це буде 150. Ну, приблизно так. Далі знову нам треба повернути в напрямку 90, щоб наш котик правильно рухався. Повернути в напрямку 90. Перед цим всім знову підняти олівець, це вже не всередині цикла, а назовні. Підняти олівець, повернути в напрямку 90, перемістити в X, Y. Далі, коли він буде в цій точці, йому треба буде повернутися вниз, тобто повернути на 90 градусів вниз. Поворот за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Можна, в принципі, було повернути в напрямку 180 одразу ставити. Давайте 180 одразу поставимо. І тоді не будемо використовувати цей блок. Так, перемістили ми його в потрібну нам точку. Далі він нам має побудувати пряму лінію. Дивимось ми 7 разів, змінювали значення y на 20, 7 помножити на 20 це буде 140.
Ну, десь на 150 кроків йому треба буде рухатись вниз, але перед тим ми маємо опустити олівець. Опустити олівець, рухатись на 140, 150 ставлю кроків. Подивимось, що буде виходити, чи там, чи не там він буде намалювати їх. Так, на 150 кроків він ось таким чином рухається. Далі нам треба, щоб він повернувся і промалював невеличкий стовбур праворуч. Поворот це у нас буде проти годинникової стрілки на 90 градусів. І перемістити на, ну, хай буде також 30 кроків. Зараз запустимо, перевіримо, що у нас вийде. Ого, що це його так закинуло? Y, X. Не 190, а мінус 190, мінус 190, Y 150. Так, повторюємо. Бачимо, що він намалював трошки збоку цей стовбур, нам треба перемістити його ще трошечки. Отже, ми додавали 30. Давайте спробуємо додати, відняти 35. Якщо у нас 150, 155 ставимо. Замість мінус 190 ми поставимо 180, мінус 185, 185. Перемістити на 150 можна трошечки більше, ніж 150, 170 кроків вниз, а там 30 залишаємо. Дивимося, що у нас виходить. Ну, тепер вже у нас вийшла справжня ялинка. Тільки кольор олівця треба поміняти. На самому початку поставлю кольор олівця зелененький, щоб у нас ялинка була ялинкою. І запускаємо ще раз. Ось він побудував нашу ялинку. Подумайте самостійно, як наш котик має побудувати в рядочок, ну хоча б 5 ялиночок. І бачимо, що у мене тут вміститься тільки два рядочки таких ялинок для того, щоб зробити лісочок. Пробуйте, виконуйте, вчіться. Чекаю на ваші роботи. Подивимося, що у нас вийде.